Дівчата, ви що, здуріли? У вас дійсно совісті вистачило, не будучи військовими, отак наряжатися і дефілювати у Греції? Це не я сказала. Це цитата письменниця Тамара Горіха-Зерня насправді висловила думки багатьох, бо несеться. Ми про це сьогодні говоримо з моїм колегою Олегом Корнієнком, нашим воєнкором, який не з чуток і не з теорії знає і розуміється. То чи можуть волонтери і цивільні носити військову форму? Про це ми і поговоримо, але зараз давайте подивимося коротеньке відео. Тож треба пояснити, це відео з Греції, де на цьому відео власниця, голова благодійного фонду Алла Мартинюк зі своєю супутницею, на жаль, не знаю, вона не ідентифікована поки що соцмережами, прогулюються і написали: «З Донбасу в Грецію за допомогою для З С У». Але хотілося б тут поговорити про деталі. По-перше, як гордісно дівчата дефілюють, як гордісно несуть військову форму. При цьому Алла Мартинюк точно не є військовою З С У. У неї є шеврони на руці, і якраз люди поробили стоп-кадри, і по соцмережах понеслося насамперед через це, а потім уже через військову форму. Правильно, Олеже?
Е, так, і це ж не просто шеврони, да, якщо ми, ми ж всі розуміємо, шеврон – це приналежність до певного там роду війська або до певного підрозділу.
Так.
Ну і ми ж буквально переглянули, да, цей шеврон е, належить до п'ятдесят восьмої бригади.
Угу. Так.
І це, якщо я не помиляюсь, навіть на законодавчому рівні ось ця атрибутика, вона заборонена для цивільних.
Так, в тому і справа, що заборонена. Але тут питання навіть не стільки в законодавстві, скільки в етичності. І от оцей стоп-кадр ви зараз бачите на фото, безпосередньо це і є знак бригади, і при цьому іще й додаткове слово, як люди пишуть, Бахмут. Тобто, якщо людина стороння, цивільна, не е, дуже розуміється в, в усіх цих військових розкладах, то що вона подумає?
В символіці, так.
Що е, ця людина Брала участь у битві за Бахмут.
Так, в двадцять другому році, якщо не помиляюсь, якраз п'ятдесят восьма і там була бригада. І в цьому, да, якраз цивільні люди, це якраз тонка межа.
Угу. Так зчитують.
По-перше, а, до речі, про дівчину іншу, ймовірно, я повністю не стверджую, але я так проскролив її сторінку.
Угу.
Е, ймовірно, це дівчина з її фонду, тому що в них, в неї часто на світлинах дівчата саме з фонду, вони теж одягнені у форму.
Угу.
Давайте розпочнемо з того, да, спробуємо. Ну, насамперед, це заборонено, навіть беремо елементарно в цілях безпеки.
Але справа в тому, що Алла якраз це використовує як аргумент, що я їжджу на фронт, я навпаки не маю виділятися і так далі.
Журналісти-волонтери не носять.
Але коли ми бачимо оце дефіле, то тут ще й висить ніж.
Ну, це показує ніж, пістолет. Ну, якщо ми проскролимо, там уже і псевдо в неї є.
До речі, про псевдо дуже цікаво, я коли готувалася до нашої з тобою розмови, я побачила, що, як вона пояснює, що я почала їздити на фронт.
Е,
Спочатку в неї був інший благодійний фонд, в неї є сторінка «Благодійний фонд Алли Мартинюк», ви можете почитати. І тут вона розповідає про те, як вона прийшла до волонтерства, що все почалося з Революції Гідності. І спочатку, коли вона їздила в АТО, то вона від вояків отримала позивний Бріджит, тому що вважали, що вона схожа на Бріджит Бардо.
да.
Але зараз буде ще одна світлина, на якій ми з Олегом побачили, що в неї уже <laughs> статус змінився, бо там написано.
Ну, радницею генерала, до речі, ж була позаштатною.
Так, але, але вона не написана радниця генералу, написано генерал.
Генерал. Я, до речі, порився. Чому? От спеціально, ну, мені реально цікаво.
Залужний.
Ні. Вона, це, до речі, буквально кілька днів тому давала інтерв'ю, сказала, що це їй знову ж таки військові дали це псевдо генерал, бо на початку повномасштабки начебто було важко щось десь дістати, і вона дістала міномети.
Угу. Так.
Вона сказала, це, до речі, інтерв'ю давала вже після скандалу, зрозуміло, що кожне слово буде обдумане.
Так.
Сказала, що вона дістала там міномети захисникам Маріуполя.
Угу.
От, Маріуполя. І хлопці їй дали таке псевдо.
Це зараз у тебе такий, як натяк тонкий був Маріуполя, так?
Але,
Ти про те, що вона порішала?
ну, тому що це, це інтерв'ю фактично відбулося після скандалу.
Угу.
І давай додамо, що фактично цей скандал відбувся між двома волонтерками.
Угу. Так.
Під це відео їй написала ще одна волонтерка, яка теж не менше зробила для нашого війська, і вона їй зробила якраз зауваження. І там пішов цей пост, що вона там і має право на У Б Д, І все інше. Ну, сьогодні вже не будемо розбиратися, хто на що має право, да, У Б Д, не У Б Д.
Ні, от, от якраз хто на що має право, ми сьогодні маємо розібрати з етичної точки зору.
Але от по з етичної точки зору, в країні війна. Ми ж, навіть легкий приклад, ну ми ж не носимо, навіть якщо я буду поліції допомагати, я ж не одягну форму. Скільки б я їм не допоміг би, то що форма, форма завжди була, да, чому у нас в будь-яких служб, починаючи там від комунальника і завершуючи, да, військовими, завжди є окремий одяг, це розрізний, це раз.
Так, а чого? Може, ти будеш амбасадором поліцейських? Бо це приналежність. Так.
По-друге, в країні, в якій йде війна, ціна військового однострою, ну ми розуміємо, що цей однострій
Ну, ну, ми не, навіть не знаємо, яка ціна, бо, бо це ціна безцінності.
люди, люди кладуть, кладуть своє життя. Так, тому, а, одягати, ну, в рамках безпеки, як я починав, да, ну, заборонено будь-яка адекватна, нормальна людина, починається журналіст, волонтер.
Так. Угу.
Ми зараз часто бачимо, як евакуйовують, до речі, волонтери, вони ж ніколи не одягають будь-яку камуфльовану форму.
Угу. Угу.
Це заборонено, тому що для росіян ти, ну, окрім того, берем, да, для ворога ти вже є законною ціллю. Це в перший раз.
Тобто ти, коли їздиш на передову, ти не вдягаєш навіть військові штани. Ти їздиш...
Я навіть не одягаю нічого оливкового.
Та навіть так. Угу.
Так. Тому що е, в Нацгвардії, наприклад, е, форма схожа е, оливкова.
А чому? Угу.
Військові дуже часто багато оливкову одягають, бо це маскування, до речі, е, не одягаю.
Так.
Е, я не одягаю, мені незручно. Тому що я знаю ціну. У мене багато є.
Тобто тобі ніякого через совісність і етику.
Так, так, у мене є від військових багато там футболки подаровані, прям е, з їхніми емблемами і шевронами.
Угу.
Шеврони ж ті в мене є. От просто якби я знав, що сьогодні буде запис, штук п'ятдесят, я думаю, є.
І скільки в тебе їх? Ого, то ціла колекція.
А да, ми не, не маємо права. По-перше, давай от, до цієї історії шеврон все-таки, це, ну, це дуже важливо, тому що шеврони взагалі в будь-якій бойовій бригаді, вони отримуються не одразу, як ти там підписав контракт чи тебе мобілізували.
По шевронах ще пройдемося. Так.
В багатьох бригадах це, а, його треба заслужити.
Так.
І часто навіть цей шеврон дають тобі не після першого бойового виходу. Це може в деяких бійців отримують там через півроку служби. Деякі там, можливо, але це його заслужити потрібно. І в багатьох бригадах, в більшості, це відбувається.
Угу.
І потім це урочисто Його одягають, е, командир е, дає військовому, він має право носити цей шеврон. За будь-що так.
Його треба заслужити, по-перше. По-друге, ще й заплатити сміливістю, самопожертвою і кров'ю. А, звісно, що волонтерство дуже важливе, але тут не можна змішувати і стирати ці межі, правда ж?
Так.
Я хотіла, до речі, по шевронах ще додати. От на фотографії, де е, Алла сидить, тут у неї якраз є золотий хрест, в неї багато нагороджень, Бріджит якраз написано, тут Укр, це зрозуміло, що хочеться підкреслити свою приналежність.
Ну, знову ж таки,
А от тут, де генерал, ми з тобою ще разом розглядали, що в неї...
Третя штурмова.
Угу.
Е, якраз от, е, да, це якщо, наприклад, знову ж таки, е, я більше в цьому трошки шарю. Ну, окей, я можу сказати, що на оцю фото я можу закрити очі, коли на броніку, отут шеврони. Це ще дозволяється. Да, ти можеш це і будь-що сюди класти.
Угу.
Ось тут ти за, заборонено, якщо ти не маєш приналежність, фото з нагородами.
Так, ось тут, ось в неї тут якраз на руці.
Ось, ну, це питання, да, я не можу просто ідентифікувати, що це за шеврон.
Угу.
Да, от коли на руках не можна, ну, це суворо заборонено, навіть бійці, навіть бійці, вони не можуть одягнути на руку шеврон, якщо він не в тій бригаді. Це раз. По-друге, фото з нагородами, це теж питання. Більшість бійців, багато бійців, ну, так можуть носити виключно військові. І знову ж таки, ми, да, наша аудиторія – це звичайні цивільні, які не будуть так скрупульозно, як ми з тобою зараз під лупою дивитися.
Так.
Якщо людина бачить, о, йде з шевроном, навіть не всі розуміють шеврони.
Так, так, так.
Да, це все військовий.
Звичайно, ну на це ставка зроблена, насправді.
Це військовий. Наприклад, наприклад, беремо е, щось, хтось, наприклад, зробив злочин, щось сталося.
Угу.
І описують, людина була у камуфляжній там формі, в цьому пікселі.
Так, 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 саме так.
Все військове клеймо на військово, поки не буде розслідування. І це ось, ось ще один фактор.
Так, однозначно.
Е, тому ще є вона в формі мультикама.
Угу.
Е, тривалий час у нас в ЗСУ було там лише піксель. Е, нещодавно, буквально там півроку чи рік, да, ухвалили, що наші військові можуть і мультикам носити. Мультикам носять е, ще Альфа Ес Бе У і ще якісь підрозділи. Це офіційно. Вона в них. І дівчата-волонтери її теж в ньому. В нас, якщо я не помиляюся, дозволено ось типа таке мілітарі носити на полювання і ще на якісь дві, три штучки. Все.
Угу.
Виходити в люди, ну, тим більше в Грецію, ну, знову ж таки, тут же ж фактор, диви.
Дефілювати, представляти країну і розповідати, що я для України зараз у Греції.
От.
Тобто це я така амбасадорка таких служб спеціальних операцій, які можуть носити мультикам, що вже далі нікуди. Ну це ж так виглядає.
Це от якраз оця совість.
Так?
Це совість. Це ми повертаємося, її крилата фраза, ну, бо не крилата, а скандал, коли вона втрапила, коли сказала, там всі на фронті загинуть.
Так, я, трошки не так було.
Ну, але, ну, ну, якщо в тебе є, да, от процитуй, щоб ми розуміли, щоб люди розуміли, наскільки...
Я якраз це теж хотіла згадати. Я зараз, да, я зараз хочу процитувати, нагадати. Справа в тому, що та,
І я хочу, да, одну секунду, да, щоб люди розуміли, що волонтерство, допомога, вона не дає ніякі тобі привілеї. І вести себе зверхньо,
про зверхність ми зараз обов'язково поговоримо, тому що насправді вже у мене принаймні півстрічки в соцмережах в Фейсбуці вимагають, щоб вона вибачилася. Але цього не відбувається.
ну,
Тим не менше, це уже не перший скандал, в який втрапляє Алла Мартинюк, тому що, нагадаю, двадцять третього року, ну практично два роки тому, це був грудень, вона дала інтерв'ю такому собі політтехнологу Володимиру Петрову, де висловилася на тему мобілізації. Цитата. «Зараз я бачу, як оце, якщо комусь повістку дали, одразу там мами пишуть, вони там вже в істериці, ледь не прощаються з життям своїх синочків, все інше. Це неправильно, не потрібна ця істерія, потрібно вірити в те, що ваш син дійсно герой, він найкращий цвіт нації, все одно ми всі помремо. Ну, реально, ми всі не вічні. Але ж навіть якщо так станеться, то піти з цього життя гідно – це набагато краще, ніж іти на вулиці, і на тебе цегла впаде, чи машина тебе переїде. Бувають різні ситуації, тра-та-та-та-та-та-та. Тим не менше, тож чому ти, пані Алло, сама досі не там?
і це ж вона,
Питання ставлять також у соцмережах.
і це ж, і це ж цитата тоді, коли вона була радницею головком, там байдуже дав, наприклад, уже і прізвище, але якщо ти на такій посаді, і ти маєш тоді, той мій час, я пам'ятаю цей час, коли всі кричали про мобілізацію, от ти мала б мотивувати, а не казати, ми всі помремо.
Радниця Залужного. Так, однозначно.
Це питання, е, соц... по-перше, а, соцмереж зараз.
Так, і тут дуже обережно треба взагалі себе поводити. І насамперед обережність має виходити ні, не зі страху, що тебе можуть якось інтерпретувати, бо в тій ситуації вона почала перекидати, що це було довге інтерв'ю, це вирвано з контексту, звичайні всі фрази. До речі, тоді Залужний сказав, що задля запобігання маніпуляціям, хочу зазначити, позаштатні помічники не мали повноважень публічно коментувати будь-які питання від імені головкому, а сказане ними є виключно їхньою власною думкою. Тобто він трошки межі витримав. Але тут же мова не про це, а мова про те, що В усякому разі, тут треба виходити не зі страху, що тебе можуть якось інтерпретувати, а з етики все також.
Це з етики, і, до речі, це ж приклад, диви, ми взяли зараз на відомій людині, найбільш відомому зараз скандалу, да, який шириться.
Угу.
Але питання взагалі носіння однострою, мультикаму, там якоїсь військової форми, коли ти не маєш жодного відношення до війська, ну це нонсенс. Е, я просто читав і багато коментарів, і це правда. Пам'ятаєш, після, навіть до повномасштабки, та будь-яке село заїжджаєш, чи ще щось, ходить в цьому, в камуфляжному бушлаку, е, щось, ну, це по-перше,
Угу. Так, але це було настільки очевидно, що це просто люди носять тому, що вони там ходять до лісу, ходять на полювання, на рибалку там або ще що.
да. Так, але за під час повномасштабки ми мали б уже б в голові переключитися і зрозуміти, що це нонсенс, ну, не, наприклад, да, чи приїжджати в Макдональдс, е, аля в камуфлірованому, тільки в звичайній курточці.
Однозначно. Угу. Так, так.
І, ну, і в мене просто, розумієш, тут же ж питання початку повномасштабки, коли всі трусилися за військових, тепер всі розслабились і всі вирішили е, вседозволеність. І пофіг.
Да, це правда.
І окрім хайпа, да, всі на все модно, зараз модно.
Угу.
Ну, я собі не можу, наприклад, навіть до, о, купити там, одягнути штани, які навіть будуть там сірі, але щось схоже на військове з камуфляжем.
Угу.
Ну, я не можу, бо я знаю ціну цьому.
Ну, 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 я думаю, що занадто.
Можливо, я занадто, да, консерватор.
Але насправді це, це називається пієтет.
Але, але я йду, дивись, диви, диви, питання, я йду, і я бачу, людина приблизно одягнена, навіть якщо вона, ну, от сіре, да, камуфльоване, ну, в мене трішки хочеться в нього запитати, а ти був?
Угу. Да, та, да, та, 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 та.
А чому ти в цьому? Це те ж саме, те ж саме цивільні ж, коли йдуть по вулиці і бачать, да, людина йде там одягнена, ну, от беремо, да, як в формі.
А...
Ой, ну, да, вона, напевно.
Угу, угу.
І оце найбільший страх, що потім буде куча цих ряжених.
Да я на колчаковських фронтах ранен.
Да, да.
Це ж булгаківські оці штуки.
І це, так, так. І це знецінення наших військових.
Знецінення однозначно. Я, до речі, до знецінення хочу зараз додати. У мене також у стрічці є військовослужбовиця, наша колега колишня Леся Ганжа, яка, це дуже важливо зараз прочитати також її думку, яка написала: в конфлікті з умовною назвою про військову форму мене вразила якраз не форма, а вона сама зараз от прямо воює. А зміст репліки волонтерки Алли Мартинюк до військової Єва Тур. Все почалося не з Греції, все почалося ще з того, що Єва Тур спитала на фото, де виклала Алла Мартинюк в військовій формі, а Ви воюєте? І все, і тоді понеслося. А потім уже ще й Греція доєдналася. Тож, кожне речення цієї відповіді, пише Леся, пронизане зневагою. Починається з «мені дуже вас шкода», що точно військовій треба говорити такі слова? До побажань звичайного жіночого щастя. Це вона бажає військовій, пані Алла. Мовляв, тоді військовослужбовиця подобріше. Це таке нице знущання жінки, яка залишила свій дім близьких і жіноче щастя, зокрема, щоб бороти ворогів. Це так підло, так нижче пояса від своїх же, від іншої жінки, ще й від волонтерки, ще й колись наближеної до військового командування і так далі. А Єва Тур зробила допис про те, що отримала в приватні і ще й різні
Погрозу.
погрози.
Від прихильників, якщо не помиляюся.
Це просто, просто жесть. І насправді тут питання не в тому, хто скільки зробив.
Е,
Я зараз про волонтерів. Тут питання все також про етику. Якщо не відчуваєте меж, якщо навіть суспільство тобі в різкій формі про це сказало, засудило, критикувало, ну треба ж зробити якісь висновки, це одне. І друге, треба знайти в собі мужність і перепросити в людей, яких тобі стало шкода, а вони тебе зараз захищають за рахунок свого життя, часу і ресурсів. Я так це бачу.
е, ти правильно це бачиш, але цього не буде, тому що в кожному дописі, і, зокрема, і в тому, це була зверхність, це вже спіймана якась зірка, на жаль.
До речі, про фонд я ще хотіла додати.
І, ну, я ж, е,
Зірка, це, мабуть, про це так.
і вона вважає, для неї вже ніхто їй не може щось там вказувати чи ще щось говорити.
Це, це дуже підступно так себе сприймати.
І це,
Насправді, от на сайті благодійного фонду Алли Мартинюк, по-перше, в неї непогане лого. Зроби собі цей шеврон, напиши фонд Алли Мартинюк, і хай собі буде, але не бригадний, не п'ятдесят восьмої, не третьої штурмової.
ну, більшість так і робить. Ну, але це питання, до речі, ще до бригад. Ми не побачили від п'ятдесят восьмої, да. Я розумію, що вони, можливо, не хочуть сваритися, бо якась допомога йде.
Не хочуть сваритись. Ну, звичайно. Я от про, почекай, я зараз про допомогу.
От.
Написано напрямки діяльності: військова допомога, допомога дітям, реабілітація військових, результати роботи фонду, саме от може це бути показником для бригад, чому вони не хочуть сваритися. вісім мільйонів вісімсот тисяч доларів коштів зібрано. сімдесят військовим формуванням активно надається допомога, двадцять п'ять тисяч засобів оборони доставлено на фронт, чотириста десять придбаних або відремонтованих автомобілів. Я думаю, що в цьому питання.
Ну, диви, до речі, ну, до речі, я тобі скажу, я от зараз згадав, да, вісім мільйонів доларів – це непогано, дивлячись за який період Тому що і маючи, ну це мало, і маючи, маючи, маючи посаду
Мабуть, з АТО, я думаю. А ні-ні-ні-ні-ні-ні. З двадцять четвертого року саме фонд Мартинюк, так.
двадцять четвертого.
А до цього в неї був фонд там захист чи України, чи якось так назва.
То, що я от згадав, да, у мене тільки за цей рік там, це лише персональна моя банка, там більше мільйона гривень.
Але ж це в доларах.
Це,
Але це двадцять четвертий, з двадцять четвертого.
ну, а це, а це, це, це фонд і більші важелі впливу.
Тобто це за рік.
Да, ймовірно, військові намагаються цю ситуацію, я сумніваюся, що вони будуть коментувати, хоча, ну, в більшість, якщо так в приватних розмовах з ними поговорити, ну, всі скажуть нонсенс.
Але я думаю, що тут вихід тільки один, інакше все військове посестринство запам'ятається на все життя. Бо у мене багато дівчат, які зараз воюють, ветеранки, вони всі насправді просто в шоці, тому що як можна було дівчину, яка воює, отак принизувати, а потім ще й сказати, мені немає за що перепрошувати. Що, що це за гонор до людини, яка зараз воює? Питають ветеранки і військовослужбовиці. І вихід, якщо дивитись стратегічно, іншого немає, лише перепросити. Якщо цього не буде, ну тоді це ж зрозуміло, що ця комунікація просто буде провалена.
Ну, до речі, міг би її колишній керівник все, все-таки написати.
Напоумити. Так позаштатна радниця, вона собі позаштатно гонорово вирішила, що вона не буде робити цього.
Ну, це те ж саме, до речі, да, ми трішки говорили. Мене, наприклад, ще тригерить все одно, <laughs> дивимось Верховну Раду нашу.
Угу.
Дивимось Кабмін, ну зараз уже більш-менш, але от принаймні перші три роки нас всі були, да, нас всі були в Оливковому, всі косили під військових.
Ти про повномасштабне вторгнення. Угу.
І, до речі, ну, що я кажу, да, знову ж нагадаю, у Нацгвардії ще форма є оливкова. І я не буду там казати, мери зараз ходять в цьому. І Верховну Раду, і в мене теж, до речі, питання, а чому ви так одягнені?
Ну, ти знаєш, от все-таки мені тут зрозуміти е, якось легше. Ми, ми навіть можемо...
Ні, якщо не голова військової адміністрації, а просто мерії, ну вибач.
Угу.
І ти не голова, ти...
Ну, ми можемо скандал в овальному кабінеті згадати навіть. Але мова не про це. Мова про те, що якщо ти представляєш воюючу країну, якщо ти зараз є представником влади будь-якого рівня воюючої країни, то ти аля у військовому стилі, мені здається, може одягатися не повністю у воєнний однострой, але стилізація може бути. Але якщо це повністю вже вдягнений однострій, звичайно, до цього є питання.
У нас, до речі, навіть Верховний жодного разу однострою не одягав, хоча він має право.
Ну, це пит- це питання чисто до неї, але ми, да, <clears throat> до Алли, але ми маємо розуміти, що таких Алл
Також етики, правда, буде більше.
буде більше, і вони є, просто вони не всі публічні. І ось такі моменти – це те, що тоді кладе тінь на саму службу у війську і на самих військових, бо я повернуся з того, що починав. Якщо десь щось станеться, якийсь злочин чи ще щось, одразу, навіть якщо <clears throat> розслідування ще не завершиться, але була там людина у формі, одразу, ага, це військові. І без розборів. Це те ж саме, якщо там за кермо сяде людина, а просто в неї буде е, автівка пофарбована в зелений, да, оливковий і номера євро.
Так, але, але це зрозуміло, що це країна у війні.
Ага, це все, все військові. І, це, і ось оцим своїм вона фактично е, ставить клеймо на всіх. Чого б дуже не хотілося.
А знаєш, я в цьому ще що бачу?
То що є волонтери, до речі,
Що вона також поставила клеймо на всіх волонтерах.
бо я хотів якраз сказати, в мене ну, куча знайомих волонтерів, які там, ну, з самого початку, з чотирнадцятого року, жодного разу ніхто так не одягався.
Угу.
Навіть на передку, коли ти їдеш туди, всі розуміють, хто як має бути одягнений. І що б тобі не дарували, да, тобі можуть військові дарувати багато чого. Окей, е- приїдь додому, вдягнися в квартирі і цей. Ну, це те ж саме, як там фотки з автоматом.
Угу.
Ну, от коли ми маємо зрозуміти межі, да, межі і знову ж таки ціну.
Відчувати межі треба просто, так. Угу. Так. І пам'ятати ціну, да.
Ціну. Я знаю, багато військових навіть просто так не фоткаються з автоматом.
Я пропоную на цій ноті етичній зупинитися. Я, знаєте, в чому впевнена? Що от такі скандали, як кажуть, срачі, вони насправді допомагають нам відновлювати межі і виносити звідси якісь уроки. І дуже сподіваюся, що саме цим все це закінчиться. Але ми чекаємо ваших коментарів і вашої думки, тому що ситуація е, насправді виглядає для одних однозначно, а для інших не завжди. Це була «Точка кипіння». Олег Корнієнко, Тетяна Висоцька. Побачимось.